Мама — життя наше, небо і крила. Мама — це ніжність, розум і сила. Мама — то перша в житті колискова. Мама — це усмішка, добра, казкова. З мамою перші ступаємо кроки. Мама — це мудрість, поради, уроки. Мама — любов, якій рівних немає. Мама — молитва, що оберігає. Мамине слово рани лікує. Мама все знає, бачить і чує. Мама пробачить і не згадає. Так як матуся, ніхто не чекає. Мама — це свято, діти, онуки. Мама — це хліб, що печуть її руки. Мама — це вишита хрестиком доля. Мама, де смутку немає і болі. Мама нам небо прихилить руками. У Бога прошу, нехай вічно живуть наші мами. Вітаємо всіх, чиє ім'я мама.